Demon's Souls Remake. По початкових кадрах ви напевно подумали, що я, ніби як якийсь рукожоп, глибоко сосав у даній грі. Але спішу вас розчарувати. Оригінальний Demon's Souls я проходив ще п'ять років назад на P S три, тому в принципі я знав, чого очікувати. Та й взагалі ремейк Demon's Souls – це єдиний soulslike від fromsoftware, який я не проходив. Тому мені було цікаво поглянути на один з перших некстгенів P S п'ять і заодно закрити пунктик по проходженню всієї серії Souls. Ну і ще тому, що фізичну копію продавали за шістсот гривень, а перед таким я встояти не міг. Цифрову версію по знижках за тисячу сто продають, а тут новенький диск за шістсот, гріх було не купити. Отож, Demon's Souls Remake – це ремейк оригінальної гри, яка виходила ще на P S три в дві тисячі дев'ятому році. Саме ця гра стала тим поштовхом, з якого потім створився окремий піджанр ігор, який в наш час називають soulslike. Переведенням ремейку займалась студія Bluepoint Games, яка також робила ремейк Shadow of the Colossus вісімнадцятого року. Ремейк Demon's Souls вийшов у дві тисячі двадцятому році і був, можна сказати, першим некстгеном даної консолі. І ви зразу спитаєте, а чи можна взагалі дану гру називати ремейком? І так, можна. Графічно гра вийшла на небачений рівень порівняно з оригіналом, і навіть деякі деталі самого ігрового процесу підправили. В кращу сторону, звісно. Тому якщо ви співставите оригінал з ремейком поряд, то думаю, у вас не залишиться питань, чому гру двадцятого року можна назвати ремейком. Недавній ремастер Oblivion, наприклад, на який теж буде огляд, теж показав досить високий рівень оновлення гри. Графічно гра стала настільки відрізнятися від оригіналу, що деякі гравці вважають, що гру можна було б назвати і ремейком, і в принципі вони в деякій мірі праві. Але Bethesda, я вважаю, обрала правильне рішення, назвавши гру саме Remastered. По-перше, гравці не будуть нити, що недостатньо оновлень для ремейку, по-друге, вони показали, що, виявляється, Remastered можна робити якісним, а не просто підтягнути злегка текстури. Якщо б Sony зробила такий move зі своєю Last of Us Part один, тобто назвала б гру Remastered і продавала за меншу ціну, то гравці були б в захваті. Але Remastered в них вже був на P S чотири, тому вони вже не мали вибору і назвали Part один Remake, і ціну поставили сімдесят доларів. Ну добре, що я відступив від теми. Коротше, Demon's Souls Remake заслуговує називатися ремейком. Чим же взагалі дане перевидання двадцятого року виділяється?
По-перше, графіка. Візуал в даній грі неперевершений. Навіть зараз, граючи в двадцять п'ятому році, не можна сказати, що гра якось постаріла. На P S п'ять Pro, як і на базовій версії, гра виглядає неймовірно. Я навіть більше скажу, Demon's Souls Remake – це найтехнологічніша і найграфонистіша гра fromsoftware, яку робила навіть не fromsoftware. Ні, реально, Demon's Souls Remake навіть Elden Ring дасть прикурити в графічному плані, тому це дійсно Next Gen. По-друге, камера в новому Demon's Souls вже не живе своїм життям. Якщо ви думаєте, що в Dark Souls крива камера, то ви ще не грали в Demon's Souls дев'ятого року. Там персонаж періодично застрягає в чомусь і камера показує не те, що потрібно. Ну, по класиці, коротше. В ремейку же цих проблем немає. В грі взагалі відсутні якісь баги чи технічні проблеми. Тут Bluepoint за це респект. Також в грі змінилась система підбору предметів. Тобто тепер, коли в персонажа не вистачає місця, тобто він перевантажений, підняті предмети відправляються в Nexus, тобто місцевий хаб, де є ен пі сі-торговці і мадам, яка покращує рівні головного героя. В оригіналі при перевантаженні предмети просто не піднімалися персонажем. В Demon's Souls, на відміну від Dark Souls, є цілющі трави, а не естуси, і їх тут можна носити скільки завгодно. Єдине, що в ремейку вони тепер мають вагу. Також в гру додали трохи нової зброї, броні і перснів. Тенденція світу ніби теж як трохи змінилась. Я, правда, не помітив як саме, як на мене вона працює майже ідентично оригіналу. Що таке взагалі тенденція світу в Demon's Souls? Чим більше ти програєш, тим темніше стає твоя тенденція. Тобто вороги при тому стають сильнішими, але і нагорода з них випадає суттєвіша. Спочатку твоя тенденція біла, і чим більше ти програєш, тим чорнішою вона буде ставати. В кожному із п'яти обелісків, тобто п'яти світів, вона є своя. Звісно, можна покращити свою тенденцію і зробити її світлішою. На це впливає вбивство босів і різних фантомів. В принципі, це і є всі основні відмінності ремейку від оригіналу. Як я вже казав, Demon's Souls найтехнологічніша гра fromsoftware, але водночас вона найлегша з усіх соулслайків даної компанії. І так вона навіть легша за оригінал, бо банально не така крива і незграбна. Практично усіх босів даної гри я вбив за перший раз, окрім одного. І це бог драконів, якого ви бачили на початку відео. Я не знаю, як так вийшло, можливо, це через мою самовпевненість, але цього разу я здох тут разів дев'ять. При тому, що в оригіналі мені знадобилось три спроби. Я реально бомбанув в цьому моменті, так як всю гру я просто прогулювався, можна так сказати, а тут нестандартний бос, складність якого полягає тільки в тому, чи добіжиш ти до того арбалету, поки він тебе не спалить. Ну а якщо добіжиш ще й до другого, то потім спокійно можеш його добити за кілька ударів. Хоч я і знав, чого очікувати, але все одно помер декілька разів, так як бос банально спалював мене і не давав мені добігти.
Решта босів особисто для мене не викликала ніяких проблем. Всі були вбиті з першої спроби. Після всіх цих маленій і раданів Demon's Souls відчувається як легка лайтова прогулянка. Зразу уточню, що гра легка саме порівняно з іншими соулслайками фромів. Якщо ви новачок в жанрі або взагалі це перший соулслайк, який ви будете грати, то повірте, гра вам точно надає лящів. Перший раз завжди тяжко. Спочатку ти не розумієш, чому постійно програєш і хочеш просто видалити гру, але чим більше ти граєш, тим більше той стан несприйняття перетворюється в стан ейфорії і задоволення від перемоги. Ти вловлюєш саму фішку і задумку таких ігор, в яких помирати – це основа. Померти не значить здатись. Померти значить спробувати ще раз і ще раз, допоки не переможеш. Сама гра починається, як завжди, з вибору класу і створення персонажу. На вибір в гравця є десять класів, з яких ви можете вибрати той, який більше вам підходить по стилю проходження. Звісно, потім можна підлаштувати персонажа під себе як завгодно. Навіть якщо ви вибрали якогось лицаря, ніхто не заважає вам покращувати характеристики на мага, або ж навпаки. Після створення персонажа і навчанням основам бойовки вас вбиває перший бос,
Який потім стає міні-босом, якого можна винести.
Тоді гравець відроджується в Нексусі, і мадам в чорному говорить, що тобі ще рано помирати, як мінімум один раз. Дана діва в чорному буде підвищувати ваші характеристики за душі, які ви будете отримувати за вбивство противників, тобто босів, міні-босів, звичайних мобів і так далі. В Нексусі присутні п'ять обелісків, тобто п'ять світів, які можна проходити у будь-якому порядку. Звісно, логічніше буде почати зі схожого з початком гри світом, а саме з Болетарії. Чогось складного вас тут чекати на початку не буде. Єдине, що треба остерігатися червоного дракона, який може вас ненароком спалити. Перший бос під назвою Фаланга взагалі не викликає труднощів. Він стріляє списами і захищений щитами, але його з легкістю можна знищити підпаленою зброєю. Після цього ви можете далі проходити цей самий світ і пройти наступного боса Лицар Вежі, який вже буде трохи важчий за попереднього. Тут вам можуть заважати бомжі з арбалетами на стінах. Можна їх вбити першими, але якщо винести спочатку боса, то отримаєте додаткове досягнення, якщо вас, звісно, це цікавить. Після цього перед гравцем буде захисний бар'єр, який повідомлятиме, що пройти можна тільки вбивши архідемона. Архідемон – це фінальний бос кожного обеліску, тобто вам потрібно в якомусь з п'яти світів вбити архідемона, і тоді бар'єр зникне. Перед тим як переходити в новий світ, ви можете вбити червоного дракона, який розмістився недалеко. Там буде також лежати непоганий щит від вогню і якесь кільце, здається. Добити ви його зможете на мосту на шляху до боса, яким ви ходили. Синього дракона ви пізніше зможете так само вбити стрілами у локації один чотири, якщо я не помиляюсь. Найлегшим способом буде захопитись отруєними стрілами і так само його затикати.
Для легшого проходження після першого обеліску можна піти в четвертий, святилище Бурі, де збоку на початку буде лежати фальшион півмісяця, один з найкращих мечів гри. В цьому же світі також присутня ворона Спарклі, яка обмінює предмети гравця. Єдина незручність, що забрати обміняний предмет можна тільки оновивши локацію, а не миттєво, як, наприклад, в Dark Souls три. В тому ж четвертому світі можна вбити першого боса суддя. Складності в бою з ним немає, він неповороткий і ухилятися від його атак неважко. Наносиш кілька ударів в його рану, а як він виснажиться, то спокійно тикаєш в його пташку голову. І так декілька разів до переможного. Після судді можна піти або в другий світ, де кам'яні копальні, або в третій вежа Латрії. У другому варіанті вам допоможе вогняний меч, який з легкістю розправиться з противниками, які стріляють магією і паралізують головного героя. Далі можна продовжити проходити четвертий обеліск, святилище бурі, або п'ятий, де отруєне болото. Ось і все, в принципі, в такому порядку найвигідніше проходити гру. Крім звичайних душ, які ми підбираємо під час проходження, випадають також душі від перемоги над босами, які можна розщепити або обміняти на зброю чи магію. Звісно, вигідніше буде їх приберегти для створення унікальної зброї. З мінібоса у святилищі бурі, який був тренувальним босом на початку, також випадає душа, з якої можна зробити зброю. Якщо вистачить сил, то ви можете вбити його і на початку, і отримати душу. З обох драконів з першого обеліску також випадають душі, але зброї з них не викуєш, тому їх можна лише розщепити. Саму зброю з душ кує кузнець Ед зі світу два і один, де кам'яні копальні. Щоб викувати її, потрібно мати саму душу боса і виковану до певного рівня якусь стандартну зброю. Наприклад, для цього великого меча потрібно мати душу героя з боса Старий Герой і виковану на плюс вісім катану, палаш чи кіхті. Ковання зброї також потребує каміння для ковки. Для різних типів зброї потрібно різне каміння. Для якихось звичайних мечів, наприклад, потрібне гостре каміння, для молотів тверде, для магічної місячне чи світле каміння і так далі. Загалом вся унікальна зброя з душ босів хороша, і вона набагато краща за якісь звичайні мечі чи списи. В грі також присутні щити, арбалети, луки, молоти і все те, що ми звикли бачити в Dark Souls. Є велика кількість метальної зброї, порошки і смола з ефектами, предмети для відновлення мани і так далі. Загалом різноманітності зброї вистачає, тому розчарування в цьому плані не буде. Головний герой також може носити з собою два кільця, всього їх в ремейку тридцять штук. Забув сказати, що після смерті на персонажа накладається штраф, при якому полоска здоров'я зменшується до половини. Є кільце, яке зменшує цей ефект до двадцяти п'яти відсотків, або синє каміння ефемерних очей, яке може повністю відновити здоров'я персонажа. Якщо ви не новачок в соулслайках, то цього синього ефемерного каміння вам з головою вистачить у грі. Ну і вбивство боса також знімає накладений штраф на здоров'я. Як я вже згадував, у грі присутня магія, а також чудеса, які можна використовувати проти ворогів або накладати на себе. Щоб використовувати магію, потрібно магічні палички, а для чудес спеціальні талісмани. Звісно, у грі різноманітність магії не така велика, як у якомусь Elden Ring, але її достатньо, щоб не дати гравцю заснути. Я особисто під час проходження час від часу її використовував, щоб оцінити усю зброю і магію гри. Що стосується локацій, то вони доволі різноманітні, враховуючи, що це перший soulslike Міядзакі. Тут у нас і замкова Болетарія, отруєне болото, магічна тюрма Латрії, все виглядає гарно і соковито. Самі локації хоч і в основному лінійні, але вже звичних зрізів в дусі Dark Souls тут теж вистачає. В грі також є декілька додаткових квестів, які в принципі можливо виконати всі, враховуючи лінійність локацій і доволі прямих діалогів, порівняно з наступними роботами Міядзакі. Звісно, в грі є моменти, які майже неможливо додуматися самому. У світі чотири два в печері біля Лоскутика є катана Макото, яку ми можемо взяти, тільки якщо тенденція буде повністю біла. В іншому ж випадку меч буде лежати наверху каміння і його ми ніяк не дістанемо. Як додуматися цьому самостійно? А ніяк. Ви тільки випадково зможете помітити це при білій тенденції. Сюжет і лор. Сюжет як такий тут відсутній, тобто звичне класичне подання сюжету відсутнє. Початкова заставка розказує нам, що і як, як з'явились демони, хто такий головний герой, решту ти сам маєш дізнатися з опису предметів, діалогів і записок. Ну, коротше, все як завжди. В плані сюжету хіба що Sekiro відрізняється. Врешті ігор Fromsoftware сюжет ти вишукуєш, можна так сказати. Але це не є погано, я вважаю. Багато гравців по всьому світу полюбили такий непрямий підхід Міядзакі. Є купа різних сайтів, груп в соціальних мережах з різними лорними фактами і гіпотезами, від яких навіть сам майстер в шоці. Коротше, сюжет Demon's Souls є, він непоганий, але як і у більшості Souls-like Fromsoftware, він грає другорядну роль. Ну і нарешті ми дійшли до босів. Щоб не затягувати відео, я коротко зроблю бліц на кожного з них. Фаланга, яку я згадував, легкий бос. Стріляє списами, має щити, боїться вогню. Складність три з десяти. Лицар вежі доволі складний, особливо на початку. Велика дальність атаки, в тому числі і магічної від щита. Також на арені бомжі з арбалетами. Потрібно бити по ногах, а потім по голові. Складність п'ять з десяти. Броньований павук. Стріляє павутиною, яка сповільнює персонажа, атакує хвостом, стріляє вогняними кулями і підпалює арену. Ухиляйся від павутини, бий, тікай, коли засирає бензином, бо буде підпал.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Складність шість з десяти.
Фальшивий ідол. Стріляє магією, ставить пастки, створює копії себе. Ухиляйся від магії, оминай пентаграми, шукай оригінал і бий. Складність п'ять з половиною з десяти. Торговець п'явками, широкі атаки, срає гімном, відновлює здоров'я. Просто ухиляйся і бий. Складність чотири з половиною з десяти. Вогняний наглядач чи спостерігач. Швидкий. Вогняні і різкі атаки. Вчасно ухиляйся і бий. Якщо важко, бери щит від вогню, який лежав біля дракона, і кільце опору від вогню. Складність п'ять з десяти. Бог драконів. Сильна атака з великою шкодою. Підпалює арену. Вчасно біжи і сильним ударом розбиває колони. Складність один з десяти, зайобаність десять з десяти. Старий герой. Широкі розмашисті атаки, заряджена атака. Сліпий, реагує на слух. Підходиш за спину і б'єш. Якщо складно, надягай кільце злодія. Складність чотири з десяти. Володар бурі. Стріляє магічними кристалами, менші скати роблять те ж саме. Ухиляйся від кристалів, бери штормовий меч, запускай вітрову атаку. Складність три з половиною з десяти. Пронизливий, швидкий, звичайні розмашисті і комбо-атаки. Накладає ефекти вогню і кровотечі на свій меч. Складність п'ять з десяти. Брудний колос. Звичайні атаки руками. Випускає рій мух. Переходиш за спину і б'єш. Складність три з десяти. Діва Астрея. Має захисника лицаря Гарла Вінланда. Захищається щитом, атакує молотом. Якщо складно, використовуй магію. Складність п'ять з половиною з десяти. Дві горгульї. Різкі і непередбачувані атаки. Стріляє магією. Може скинути з мосту. Ухиляйся від атак, але не впади. Складність шість з десяти. Старий монах. Звичайні атаки. Стріляє магією. Ухиляйся і бий. Складність три з десяти. Старий король Алант. Швидкий, звичайні магічні і заряджені атаки. Атаки з ривком. Комбо-атаки. Випускає магічну хвилю. Ухиляйся від атак, підбігай і бий при заряджених атаках. Складність сім з десяти. Король Алант. Одна атака ближнього бою. Тактика просто бий. Якщо складно, видали гру. Складність нуль з десяти. Загалом боси Demon's Souls непогані. Кожен має свій унікальний дизайн і не всі вони вбиваються стандартно, так як, наприклад, Бог драконів, суддя чи штормовий скат. Як для першого соулслайка, команда Міядзакі постаралась досить добре. Рядових противників теж вистачає на локаціях, вони доволі різноманітні, а деякі з них сильніші тутешніх босів. Зі складних можу виділити ось цих підарів, скелетів, враховуючи їхнє розміщення на вузькій площині, також бугаї з дубинками на болоті, ось цей чмошник з косою, який тіні насилає, ну і деякі фантоми також челенджу дадуть. Як вже я казав, з технічної точки зору гра майже ідеальна. На ps п'ять Pro, як і на базовій P S п'ять, гра видає стабільні шістдесят кадрів з хорошою картинкою. Ціна на гру трохи кусається, дві тисячі триста гривень повна ціна, а при знижках тільки тисяча сто. Благо фізичні копії зараз можна купити набагато дешевше.
Дійшовши висновку, можна сказати, що ремейк Demon's Souls дійсно найлегший Souls від Фромів. Навіть граючи оригінал на пі ес три, в мене не було сильних проблем із проходженням. А в ремейку так взагалі. Наприкінці гри в мене було стільки лікувальної трави назбирано, що можна було засадити нею всі вілли Бульбадзакі. Але я не скажу, що гра погана. Як і від оригіналу, так і від ремейку я отримав порцію задоволення від проходження. Звісно, якихось грандіозних змін ремейку не слід очікувати. Це все та ж гра дві тисячі дев'ятого року з мінімальними геймплейними змінами, тільки з відмінною технічною складовою. І мені особисто цього вистачило, щоб гра затягнула мене на декілька десятків годин. Bluepoint дійсно молодці, і їхня робота заслуговує похвали. Тому я особисто оцінив би Demon's Souls Remake на дев'ять балів із десяти. Пишіть в коментарях, чи грали ви Demon's Souls, чи сподобався він вам, чи розчарував. Також буду вдячний за лайк і підписку, ну а ми зустрінемося вже в нових відео.